Як щойно сказав Максим Кашуба, начальник Миколаївської районної військової адміністрації, деякі категорії громадян мають можливість отримати житлові субсидії на придбання твердого пічного палива та скрапленого газу. А яка категорія громадян має право на компенсацію цього виду опалення, нам розказала заступниця начальника Головного управління Пенсійного фонду України у Миколаївській області Ольга Ярошевич.
Так, житлові субсидії на придбання твердого та рідкого пічного побутового палива призначаються у разі, коли домогосподарство не отримує комунальну послугу з постачання теплової енергії для централізованого опалення, тобто теплопостачання, та не використовує природний газ або електричну енергію для індивідуального опалення. Житлова субсидія на придбання скрапленого газу твердого та рідкого пічного побутового палива призначається один раз на календарний рік за особистим зверненням громадян. Житлова субсидія на ці послуги призначається на календарний рік. При цьому житлова субсидія на оплату житлово-комунальних послуг розраховується з місяця звернення за її призначенням до кінця поточного календарного року. Житлова субсидія на придбання скрапленого газу, твердого та рідкого пічного побутового палива призначається, виходячи з розміру доходу осіб за попередній календарний рік. Після закінчення терміну призначення житлової субсидії на придбання скрапленого газу та побутового палива особам необхідно знову особисто звертатися з новим пакетом документів для можливого призначення цього виду субсидії на новий період. Наголошую, що з січня 2024 року всім, хто отримав житлову субсидію на придбання скрапленого газу, твердого та рідкого пічного побутового палива в 2023 році, необхідно подавати нову заяву та декларацію. Для отримання цих виплат особи можуть звернутися до одного із зазначених органів. Перший орган – це уповноважена посадова особа виконавчого органу сільської, селищної, міської ради відповідної тергромади. Це як і було до того, як органи пенсійного фонду взяли на себе функції з призначення субсидій та пільг. Другий орган – це Центр надання адміністративних послуг ЦНАП і будь-який інший сервісний центр Пенсійного фонду України. Також можна подати заяву дистанційно, тобто в електронній формі, обравши один із таких сервісів, як портал «Дія», веб-портал електронних послуг ПФУ або мобільний додаток Пенсійного фонду України. Документи складаються для наших субсидіантів і пільговиків – це заява і декларація.
Обов'язково мати паспорт і ідентифікаційний код. Якщо особа мешкає без реєстрації, це, наприклад, внутрішньо переміщена особа, необхідно мати довідку, за якою, де буде зазначено, що вона внутрішньо переміщена особа за такою-то адресою зареєстрована, або якщо орендують житло.
Це був коментар Ольги Ярошевич, заступниці начальника Головного управління Пенсійного фонду у Миколаївській області щодо категорій і правил отримання житлової субсидії на придбання твердого пічного палива та скрапленого.